Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. А нумо разом гратися і навчатися. Ми ішли, ішли і прийшли. Куди? І до лісу ми прийшли. Ми прийшли до лісу. Це ліс. Дерева, дерева, дерева. Ліс. А хто в лісі живе? У лісі живуть дикі звірі. А нумо про них разом співати. Це ведмідь. Хто це? Це ведмідь. Ведмідь. Ведмідь, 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 ведмідь. А тепер ти так само співай. Це ведмідь, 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 ведмідь. Молодець. А це хто? Це лисиця, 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 лисиця. А тепер ти про неї співай. Лис, лисиця, лисиця, лисиця. Молодець. А це вовк. Вовк, вовк, вовк. Тепер ти про нього співай. Це вовк, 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 вовк. Так. А це, це, це заєць, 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 заєць. А тепер ти про нього співай. Це заєць, заєць. Так. А це хто? Це їжак, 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 їжак. Тепер ти. Ї... Готовий? Це їжак. Ой, ще раз. Їжак, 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 Їжак. Молодець! У, а це? Це білка, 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 білка. Тепер ти. Це білка, білка, білка. Молодець! У тебе чудово вийшло! Клас! Ой, а хто це на дереві? Це, це пташка, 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 пташка. Тепер ти пташка, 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 пташка. Супер! Ми ішли, ішли, і на ферму ми прийшли. Ми прийшли у село, на ферму. А тут живуть свійські тварини, свійські тварини. Співаймо тепер про них. Це... Хто це? Це курка, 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 курка. Тепер ти. Це курка, курка. Молодець. А це півень. Це півень, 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 півень. Тепер ти будеш співати. Готовий? І це півень, півень. Молодець. Це свиня, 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 свиня. Тепер ти. Це свиня, свиня, свиня. Молодець. Вівця, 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 вівця. Тепер ти. Вів, вівця, вівця. Му! Кого я чую? Ага, це корова, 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 корова. Тепер ти корова, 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 корова. А це, це коза, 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 коза. Тепер ти коза, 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 коза. Молодець! У тебе чудово виходить. Це качка, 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 качка. Молодець! А це хто? А, це кінь, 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 кінь. Тепер ти. Це кінь, кінь, кінь. Чудово! Ми побували у селі і побачили свійських тварин. До побачення, тварини! Ми йдемо далі. Ми ішли, ішли і прийшли у магазин домашніх тварин. Тут продаються домашні тварини, які живуть у нас вдома. Хатні тварини, які живуть у нас в хаті. У тебе є домашня тварина? У тебе хтось живе вдома? У мене зараз нема домашніх тварин, але мені так хочеться зайти у магазин і подивитися на них. Підеш зі мною? Не по-справжньому. <laughs> Тук-тук-тук. Можна зайти? Можна. Це собака, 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 собака. Тепер ти собака, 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 собака. До речі, як каже собака? Гав, гав, гав. А це хто? Каже няу, няу, няу. Це кішка. Це кішка, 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 кішка. Тепер ти. Це кішка, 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 кішка. Ой, а це маленька мишка, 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 мишка. Тепер ти. Це мишка, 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 мишка.
Це рибка, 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 рибка. Тепер ти. Це рибка, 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 рибка. Молодець. О, хом'як, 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 хом'як. Тепер ти хом'як, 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 хом'як. Шиншила, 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 шиншила. Тепер ти шиншила, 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 шиншила. Молодець! Папуга, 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 папуга. Тепер ти папуга, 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 папуга. Молодець! Ви молодці! Ми сьогодні побачили так багато тварин. Правда, класно? Вам сподобалося? Тоді натискайте, будь ласка, вподобайку і до побачення! До нових зустрічей! Бувайте!